Є наслідок поганої освіти, яка не дозволяла українцям уважно дивитися назад і розуміти, що таке Росія і що таке, зрештою, російський вплив. Колись там у Шевченка було: якби ви вчились так, як треба. Так от так, як треба, не вчились. Більше того, російський вплив культурний, політичний, він пролазив в Україну весь час. І, на жаль, робився вигляд, що, мовляв, ну, це просто частина якоїсь культурної чи ще якоїсь конкуренції. В той час, як всі ці активності треба було трактувати як продовження війни проти України, яка насправді не зупинялась. І те, що не знаходилося ні політичної волі, ні безпекової волі, ні просто роботи відповідних спецслужб, аби боротися з цими впливами, це говорить певною мірою про те, що не всерйоз сприймали цю загрозу, не усвідомлювали, чим є насправді руський мір, які цінності і принципи він несе. І бо насправді стати русським дуже просто. Варто просто відмовитися від себе, від свого майна, від своєї території, від жодних принципів і просто присягнути політичній владі російській, яка вже вирішить тобі в тюрму, в концтабір, чи можеш попрацювати директором ЖЕКа. Тобто російський путь, він дуже прозорий. Це відмова від всього, що є тобою. І для частини громадян, поза сумнівами, цей шлях був цікавим. Люди всерйоз вірили в те, що війна коли-небудь закінчиться, можна буде їздити до родичів, можна буде працювати з Москвою, продавати якісь товари, купувати якісь товари там і так далі. <clears throat> Але війна, власне, друга кампанія, вона показала, що між нами є чимало розбіжностей, як ментального характеру, так і глобально світоглядового. У нас є громадянське суспільство, яке в тому числі чинить опір російській агресії. В Росії немає громадянського суспільства, яке чинило би спротив не тільки, власне, самому Путіну повноцінно, але взагалі би, яке мало би хоч якийсь вплив на власних так званих громадян.
Тому ми однозначно вже далі, ніж були у першій точці нашої мандрівки, однак робота до кінця не зроблена. Ми досі дивимося часто на світ російськими наративами і російським поглядом на світ. І те, що, наприклад, в обговоренні майбутнього поневолених народів, які в більшості своїй були силою включені в склад Радянської імперії, сидить Росія, для мене особисто це є викликом і абсолютним методологічним нерозумінням. На якій підставі представники народів, які не російські, мають сидіти за одним столом з представниками навіть ліберальної Росії? Чому це має відбуватися? Чому замість того, щоб говорити про те, як їм стати суб'єктами регіональної, світової політики, як їм добитися власної незалежності, добитися свого суверенітету, визнання геноциду народів, які робили Росія і росіяни, чому російські речники мають сидіти поруч? Щоб пильнувати їх? Щоб ніхто не подумав, що вони вже достатньо дорослі, щоб вирішувати справи свого майбутнього? Чи хотіли б українці, щоб хтось з Росії брав участь в подібних форумах, наприклад, щодо долі українців? Ні. Ми хочемо самі вирішувати свою долю. Це ми певною мірою навчили світ не говорити нічого про Україну без України. Так от, так само і всі ці народи мають право бути почутими без Росії і без росіян.
Вибач, тут треба уточнити. Ти маєш на увазі залучення цих так званих хороших русських в обговорення в різних заходах, обговорення доль країн так званого постсовкового простору.
Абсолютно вірно.
І, до речі, навіть оця фраза «страна постсоветского пространства» це таке саме токсичне росіянське нам нав'язане, як і Западна Україна, Восточна Україна, чи не так?
Абсолютно. Так. Ми весь час забуваємо вагу слова. А слово, воно важить, бо воно несе певні змісти. От який зміст вкладений в слово «западна Україна»? У мене вона асоціюється тільки з одним. Колись я читав матеріали про початок Другої світової війни, коли Сталін робив обґрунтування для своєї пропаганди, чому він нападає, бере участь разом з Гітлером в нападі на Польщу. І він писав, я читав ці газети власними очима, про те, що йдеться про Западну Україну і Западну Білорусію. Тобто, замість того, щоб визнати факт нападу на сусідню державу, це подавалося нібито як факт воз'єднання розділених країн, розділених народів. І те, що ми далі продовжуємо за інерцією вживати ці слова, користуватися цією російською оптикою під час погляду на світ, це, поза сумнівом, робить нас слабкими. Ми мусимо стати регіональним лідером, який не просто є другом для всіх народів, які хочуть визволитися з-під влади Москви, але таким регіональним лідером, на якого можна покластися, який не буде консультуватися з Москвою щодо майбутньої долі Дагестану, щодо майбутньої долі Чечні, Інгушетії, Черкесії, Татарстану чи Башкортостану. І, як на мене, ця робота має бути пріоритетною. Ми маємо пояснювати всьому світові, що ми робимо все, щоб майбутнє європейського континенту було безпечним, щоб ті народи, які століттями були пригноблені Росією, що вони нарешті отримують шанс на свій культурний розвиток, національний розвиток, економічний розвиток, що їм не потрібно буде їхати в Москву для того, щоб отримати освіту. Не потрібно буде продавати за безцінь власні ресурси. Що вони нарешті зможуть бути господарями на своїй землі, такими ж, якими вже зараз є українці у себе вдома. І ось ця місія, вона, як на мене, є дуже важливою. Однак вона не здійснена, якщо ми не хочемо здійснити певну революцію поглядів власних на світ, який нас оточує. Ми не єдині жертви російської агресії. І, на жаль, частина жертв російської агресії вже змирилася з образом жертви, вже погодилася з тим, що Росія – це, мовляв, надто сильно, надто багата, надто, надто, надто. Наша війна, вона показала, що Росія є слабкою зсередини. Не тільки на голову, не тільки на емпатію, не тільки на закон чи на міжнародне право. Вона є слабкою, тому що насильство і примус – це центральні речі, на яких тримається вся державна система.
Станіславе, чи правильно я розумію, що наше колоніальне мислення, бо наша головна тема – національна безпека, що наше колоніальне мислення, воно так само послаблює нашу безпеку національну?
Поза сумнівами, тому що об'єктивно під час спілкування з різними людьми, які залучені до комунікацій з представниками різних діаспор, я іноді з жахом розумію, що ми мусимо створити власні дослідницькі інститути, які б досліджували світ для України, які б давали можливість нам формулювати політику щодо цілих регіонів, щодо окремих країн. Щоб було зрозуміло, що Україна в такий спосіб реалізовує свої національні інтереси в тому чи іншому куточку світу. Вже зараз, не тоді, коли закінчиться війна. Тому що об'єктивно нам будуть потрібні всі союзники, які тільки можуть бути і після війни, і нам необхідно буде встановити такі прямі зв'язки, які не потребуватимуть посередників, щоб ми могли говорити зрозумілими абсолютно речами один з одним на підставі наших цінностей, нашої етики. Бо кожен раз, коли ми в центр кута ставимо тільки, а що там це буде стосовно економіки, це й буде і стосовно економіки в тому числі. Так, доведеться заключити 10 торгових договорів з новими суб'єктами, які, я сподіваюся, з'являться на теренах сучасної Російської Федерації. Замість одного. Так, доведеться призначати посла в кожну з цих країн. Так, доведеться думати, яку економічну модель співпраці ми маємо обрати. Але це все одно правильніше, ніж сподіватися, що війна закінчиться, і ми знову з Росією, яка, по суті, визискує поневолені народи, визискує власне території, здійснює геноцид представників різних народів, що ми просто забудемо про це, мовляв, ми повернули свої землі, ну і тепер ми знову відновлюємо відносини і робимо вигляд, що так має бути.